Буття, п'ятдесятий розділ. І впав Йосип на лице батька свого, та й плакав над ним, і цілував його. І звелів Йосип рабам своїм лікарям забальзамувати батька його. І забальзамували ці лікарі Ізраїля. І сповнилися йому сорок день, бо так сповняються дні бальзамування. І оплакував його Єгипет сімдесят день. А як минули дні оплакування його, то сказав Йосип додому фараонового, говорячи: коли знайшов я ласку в очах ваших, то говоріть до ушей фараонових так. Батько мій заприсяг був мене, говорячи: ось я вмираю у гробі моїм, що я сьогодні викопав в країні ханаанській. Там поховаєш мене. А тепер нехай я піду і поховаю батька свого та й вернуся. І сказав фараон: піди і поховай свого батька, як заприсяг він тебе. І пішов Йосип поховати батька свого, а з ним пішли всі раби фараонові, старші дому його, і всі старші єгипетського краю. І весь дім Йосипів, і браття його, і дім батька його, тільки дітей своїх та дрібну й велику худобу свою вони позоставили в країні Гошен. І вирушили з ним також колесниці та комонники, і був табір їх дуже великий. І прийшли вони до Горен Атаду, що по другім боці Йордану, і плакали там великим та дуже ревним плачем. І він учинив батькові своєму семиденну жалобу. І побачили мешканці того краю ханаяни жалобу в Горен Атаді, та й сказали: то сильна жалоба для Єгипту. Тому то кликнули ім'я його Авел Міцраїм, що на тім боці Йордану. І вчинили йому сини його так, як він їм заповів був. І понесли його сини його до ханаанського краю, та й поховали його в печері поля Махпели, яке поле купив був Авраам на володіння для гробу від хітиянина Ефрона, навпроти Мамре. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту, він і брати його та всі, хто ходив з ним ховати батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що як зненавидить нас Йосип і справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли? І переказали вони Йосипові, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи: отак скажіть Йосипові: прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога, батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішив їх і промовляв до їхнього серця.
І осівся Йосип в Єгипті, він та дім батька його, і жив Йосип сто й десять літ. І побачив Йосип в Єфрема дітей третього покоління, також сини Махіра, сини Манасіїного, були народилися на Йосипові коліна. І сказав Йосип до братів своїх: Я вмираю, а Бог конче згадає вас і виведе вас із цієї землі до краю, якого присягнув був Авраамові, Ісаакові та Якову. І Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: Конче згадає Бог вас, а ви винесете звідти кості мої. І впокоївся Йосип у віці ста й десять літ, і забальзамували його, і він був покладений у труну в Єгипті.